Білі-білі лебеді налетіли, ніжним пухом пір'ячком сад укрили. Я одну сніжиночку упіймала, та вона сльозинкою раптом стала. Бавтеся, сніжиночки, веселіться, лиш долоньки теплої стережіться. Друзі, я приїхала висадити рослинки. Миколай <laughs> приніс подарунок, треба висаджувати. Зараз швиденько висаджу дві верби. Отут біля гібіскусів два кущика. І осоку висаджу, піраканту. Барбарис в теплицю прикопаю, так як інші. І там ще в мене є ялівець і туйка. То біля оцих туй висаджу внизу. Біля гейхери оцієї темної я хочу отак між трояндами висадити оцей офіпогон. Нігрескенс. Зараз тут зроблю луночку. А можеш мені принести, там є укорінювач на столі. Так. О, яке тут коріння біленьке, гарне. Добриво тут є. Так що все нормально. Йдемо далі садити.
Так, осоку я сюди висадила. І зараз отут хочу висадити ялівець біля цього ялівця, а з цієї сторони висаджу тую даніку, там, де горшочок з рожевим пакетом. Друзі, вже темніє дуже швидко. Я висадила все, що хотіла. Ось тут висадила ялівець, прикрила його, замульчувала з туї. Тут у мене буде два ялівця. Дальше. Зараз покажу далі вам. Тук. От сюди між ці туї, і тут такого варігатного жовтого ялівець є. І тут буде даніка в мене проживати. Ось сюди піраканту висадила в куточок біля бесідки. Трошки замульчувала, вже нічого навіть і не видно. Ну і сюди біля трьох в мене отак один гібіскус, другий деревовидний і отут третій. І рядом отак в шахматному порядку висадила одну вербу і другу. Ну ось так. Все. І усе.
І будемо їхати додому. А ще у мене тут є цибульки лілій. Скажіть, коли їх краще весною висаджувати, правда? Зелене листячко. То така лілія біла, лікувальна. На цьому з вами буду прощатися. Довольна, як слоняра. І закриваємо садовий сезон до наступного року. Дякую нашим захисникам за те, що нам дають змогу радуватися цими садочками, нашими квіточками і нашому життю. Великий їм уклін. А вам, друзі, дякую за підтримку, за лайки, за те, що поширюєте відео, за те, що пишете теплі слова. Мені дуже приємно. Всіх вас обнімаю, миру вам, щастя, міцного здоров'я. Па-па!